Як зробити прості новорічні декорації з паперу? Легко і швидко. Вам знадобиться прямокутний папір, простий олівець, ножиці і ваші руки. Покладіть папір так, щоб довга сторона була ближче до вас. Візьміть за нижній край паперу, підніміть його до верхнього краю паперу. Вирівнюйте папір. Притисніть пальцями у місці, де зігнувся папір. Розкрийте папір. Візьміть ножиці. Розріжте папір по тій лінії, де був зігнутий папір. Візьміть одну половинку. Візьміть за один маленький край прямокутника і пригніть його до іншого маленького краю. Притисніть у тому місці, де зігнувся папір. Ще раз пригніть маленький край до іншого маленького краю паперу. Притисніть пальцями у місці, де зігнувся папір. Візьміть олівець і малюйте візерунок, повторюючи рухи за мною. Натискайте олівцем не дуже сильно. Ножицями виріжте візерунок. Окремо відріжте низ і окремо відріжте вверх. По краєчках рукавичок сніговика різати не треба. Це важливо. Розкрийте заготовку, і у вас вийде чудова новорічна декорація з паперу. Можете приклеїти її на вікно чи десь у кімнаті. Робимо інший варіант новорічної прикраси. Так само, як ми робили раніше, зробіть заготовку з паперу. Візьміть простий олівець і намалюйте візерунок, повторюючи за мною. Розріжте папір за намальованими лініями. Розгорніть папір і подивіться, яка гарна новорічна прикраса з ялинками у нас вийшла. Ви можете зробити багато таких гірлянд і з'єднати їх з боків за допомогою клейкої стрічки.